Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Вже майже одинадцята раночку. Друзі, знову спека, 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 спека неможлива. Так, просите показувати помідорчики, які я посадила поміж квітів. Оце у квітничку. Дуже добре себе почувають. Прям, ну дуже добре. Жодного листика, не в крапинку, не жовтого. Погляньте, це чорний мавр. Воно як воно начіпляло. І ще, до речі, вам скажу, всі свої помідори, всі свої баклажани, перці, огірочки я однаково, що підживлюю, що обробляю, що поливаю. Майже в один день. Там, е, ну, в мене багато насаджень, то я можу за два дні впоратися з усім, що в мене є. Е, то ну, вони не повинні виглядати з якоюсь різницею. Але, бачите, у квітнику вони прям ідеально. Це самосіви. Погляньте воно. Веду в два стебла, друзі. Це в мене тут, поки виноградик не розрісся, будуть підв'язані отакого помідори. Ось у мене лоза виноградна, це я із винограда. В мене тут такий дуже класний сорт, не знаю який, потім буду показувати, друзі, оприділимося, що це за сорт. Всі обробочки в мене, до речі, від А до Я є на каналі, дивіться, листайте кожне відео, будь ласка, бо в кожному, під кожним відео, верніше, мене запитують, а як обробляти марганцівкою томати, а як обробляти виноград танусом. Друзі, дивіться кожне відео, в якомусь то відео я даю свої поради. Я не агроном, не фізик, не хімік, тому не запитуйте мені, як, коли, що. Я показую в своїх відео, а ви дивіться і вирішуйте, чи можна вам це робити, чи потрібно це вам робити. У мене так, я показую, як я це роблю, потім через деякий час я показую результати. І кожен рік я так роблю. Можете подивитися мої минулі, позаминулі, позапозаминулі роки. Я все це показую. Кожен рік я майже однаковими препаратами все це роблю. Лише буває, цей рік він дуже був, погода не така, як у всі роки, всі ми знаємо, це було і жарко, і холодно, і, і сонячно, і, до, і дощове було, дощовий час було, був, то хвороб було дуже забагато. Трохи я там е, ще один раз вирішила обробити перці, томати і баклажани. Ну, і огірочки не один раз обробляла, бо, ну, дійсно такі, такі погодні умови в цьому році, що треба, треба обробляти. Без хімії в городі ніяк.
Будь ласочка, не треба ото казати, що ой, ви скільки хімії л'єте, одну хімію їсте, а, а ще пишуть, то вам на продаж, то вам все одно людей годуєте хімією. Друзі, в цьому році, наприклад, я зовсім нічого не продаю. Я вирішила багато наконсервувати компотів, багато там, ну, мені треба багато насіння зібрати, бо в мене е, з осені я буду продавати насіння гіркого перцю, у мене дуже багато сортів в цьому році, дуже багато сортів томатів у мене буду збирати, буду продавати. Та, в принципі, я вже не один рік насіння продаю, то, то, то так. Буду, звісно, щось і плодами продавати із томатиків, із огірочків, але я, ну, більше я на насіння сіяла. І для себе поїсти, друзі, для себе. Ну, ті, хто хоче виростити два помідора на, помідор, на самому помідорику, то вирощуйте своє еко. А, ну, вибачте, я живу на планеті Земля, там, де всі вирощують так, як треба, там, де, ну, люди обробляють хімічними препаратами. І не один раз, щоб було отаково. Погляньте, скільки груш. Це в мене літня груша. Погляньте, воно, гілки, гілки воно прямо аж нахиляються. Вона в мене обрізана, бачите, я серединку вирізала, щоб вона догори не йшла, щоб було вдобно обробляти від е, шкідників, від хвороб, бо, ну, ще раз кажу, все у нас хворіє і все треба обробляти. То у мене немає високих дерев, щоб було дійсно вдобно це робити. А на цьому боці в мене огірочок Воргебіштраубе. Німецький сорт. Вперше я його вирощу. Ну, в общем, друзі, поміж квітям йому не подобається зовсім. Ось погляньте, як він чахленько виглядає, хоча й обробляла і підживлювала, і поливала так само, як усі другі свої огірочки. В общем, що я вирішила? Буду я їх тут пару кущиків залишу, а то викопаю і висаджу у себе там, там, де в мене дійсно зростають огірки. Бо огірки поміж квітами, ну, бачите, їм не, не сподобалось, не хочуть вони зростати. Так, ось моя лілюшечка вже розквітла, гарнюнечка. Курочки мої воно бігають, мої золотенькі, мої умнічки. Хоча і жарко, дуже спекотно, але вони все одно дуже добре несуться. І їдять усе, все, що є, друзі. І зелену травичку даю, і зерно, і мішанку по, ну, зраночку мішанку, ввечері з зерновими. Посеред дня даю і яблучка ріжу, і кабак, кабачки ріжу, і ну, все, що, все, що є, друзі. Все, що є із овочів, і із фруктів, і вони все це їдять.
Виноградик просите постійно показувати. Погляньте, друзі, вискочила курка, поклювала мені е, знизу ось виноград. Ще зелений, як бубон він. Він зовсім зелений. Вона вже мені воно половину цих, по половині гронки поскльовувала. Ну нічого, друзі, в цьому році винограду прям, ну, кишить просто. Його дуже багато, дуже-дуже багато. Чистенький, без хвороб, друзі. Все добре. Дивіться, обробки є на каналі. Так, а тут в мене <clears throat> Юпітер. Це той, що без кісточок. Вже теж починає ось наливатися, починає вже колір в нього стає. Він буде темно-синій, дуже-дуже солодкий, прям приторно солодкий. Друзі, в минулих відео я вам показувала свій виноград Надежда, він теж вже починає спінути, ну так, кольори набирати. Оце вони десь, ну, примірно так в один час, що той ранній, що цей ранній, отаково. Але цей приторно солодкий, а Надежда, він кисло солодкий, але бубки в Надежді набагато більші. Але, ну, різний смак, дуже різний, друзі. Але це два винограда, два виноградних куща в мене іменно на городі, які ніколи нічим не хворіли. Скільки вже років вони в мене, вони, я їх обробляю так само, як усі інші виноградні кущі. Але ці все одно хватають, буває, якусь хворобу, а ці ніколи не хворіють. От, ну, хто хоче такі незаморочливі кущики. Е, я вважаю, що ці іменно кущі можна і на арку пускати, щоб вони отакого заплітали. То я в цьому році отакого вирішила. І, до речі, друзі, що я для себе зробила вивод який. Не буду більше пасинкувати виноград ніколи. Не буду нормірувати грони. Оце я вже помітила, цей рік дощовий, дуже погані погодні умови в цьому році. І я його не чіпала, зовсім не чіпала. Не пасинки не прибирала, не грони не обривала, не квітоноси не обривала. В общем, коли не трогаєш виноград, він зростає ліпше і не так хватає хвороби, і не так хватає шкідників. Хоча шкідників у нас, в принципі, на винограді не буває, там, де я іменно проживаю. Один раз оце був на цьому виноградові кліщ. <clears throat> Чи в минулому, чи позаминулому році. І то я його обробила е, Прованто Максі, і він зразу і пропав, і більше він і не, і не з'являвся за, за багато-багато років. Малинка, друзі, дуже добре ось на цьому боці зростає, квітне, зав'язує плоди, прям це ремонтантна в мене малинка одного сорту, що з цього боку, що з цього боку. Друзі, ось погляньте. Багато моїх знайомих кажуть, ой, щось мало я поливаю, навірно, треба більше, бо почала засихати. Друзі, це в мене було в минулому році таке, я вже вспомнила. Я теж думала, що я мало поливаю. Але вона завжди волога в мене тут.
Оце, оце, оця іменно ділянка. Оце, друзі, погляньте, це грибкове захворювання. Це не опік, це не від того, що мало поливаємо, це грибкове захворювання. Друзі, я вже передивилась в інтернеті і в джі пі ті, в чаті джі пі ті дуже там багато чого дивилася. І, в общем, дуже багато хвороб, які однаково виглядають. Але я лічно знайшла для себе іменно той препарат, який я буду використовувати, який діє на багато хвороб, іменно грибкових малинки, то я буду обробляти препаратом Топаз. Друзі, ось о, він дуже класний препарат, я ним смородину. До речі, друзі, отаке листя в мене на деяких листочках і на смородині, на червоній. То буду обов'язково обробляти. Ну, у нас, по-перше, сьогодні на вечір передають дощик, <clears throat> то я не бачу смисла обробляти. Навіть у системного препарата буде діяти він на п'ятдесят процентів, а мені хочеться захистити, бо в мене дуже багато, бачите? І е, не треба, ото, називаю от людей, які там обробляють то біопрепаратами, то таким, ото хтось зна чим. Е, не пишіть мені, будь ласка, за те, що ой, вона ж стигне, а ви хімікатами обробляєте, Боже, одна хімія. Ну, хай пропадає. Хай у вас пропадає, от у вас хай пропадає, не обробляйте. А я буду обробляти хімічними препаратами, бо мені потрібна ця малина. Погляньте, що з нею. Я лише ось чекаю, щоб настала така пора, коли не буде дощів. У нас ще йде на суботу дощ, буде майже всю ніч і вдень. І ото, скоріше за все, я в неділю буду обробляти малину і червону смородину препаратом Топаз обов'язково. І в мене вже час обробляти томати марганцівкою. Рожевий розчин буду робити і буду обробляти прямо з лейки отакову по листу під корінь, як попаде. Можна просто з обрискувача обробити, але я хочу, щоб було це як і підживка, як і оброблення від грибкових захворювань. І таким розчином я буду обробляти гіркий перчик, ось у мене вже добре в'яже, і баклажани, і солодкий перчик. У мене одні обробки для цих культур. Огірочки буду по-другому обробляти. Так, це в мене синя троянда, один кущик. <laughs> Бачите, отака синя, що я замовляла. І ще в мене оно там коло малинки теж, ось, бачите, кущик. Ну, я тут обрізала її теж такого ж самого кольору. Ну, я зрізала, щоб вона вже відквітла. Буде на другий раз ще викидати бутончики. І ще в мене отут коло малини третій кущик, але щось він ніяк, ніяк не заквітне, не, не знаю. Ну, я думаю, що буде е, те, що такий він дуже червоний. Але в мене такого кольору немає, то, ну, слава Богу, що такий колір, що в мене немає, то, <laughs> то, то він буде. Томати гноми. Ось у мене два різних сорти іменно тут. Добре зав'язують, добре зростають, буду все показувати.
Такого оця слива в мене виглядає, яку я обробляла. У мене три сливини, воно ще одна, і там далі ще одна. Я обробляла від плодожерки і від літнього моніліозу. То, ну, слава Богу, друзі, то дивіться мої обробки. Чи можна вам так обробляти, як я обробляю, чи не можна кому обробляти, ви вже вирішуєте самі. Ось о, дивіться, як вони добре виглядають після обробочки. Жодної гнилої сливини немає. Мірочка, моє сонечко, жарко, жарко моєї собачки, мої умнічки. Друзі, хто не знає, у мене всі собачки, мої котик, підібрані з вулиць. Колись вони були безхатніми. Дуже велике дякую, хто нам скидає на карточку гроші. Карта під відео, в опису цього відео. Я ще годую багато безхатніх собачок і кішечок, де, де тільки бачу. І, друзі, ще раз хочу сказати, я ніколи не проганяю голубів від курочок. Так, писали мені, вони розносять хвороби, вони розносять шкідники. Ну, а що мені робити? В клітку кожну курку посадити я не буду. І мені шкода. У мене ось завжди, бачите, коло крана в миски налита вода. Голуби, горобчики сюди прилітають, синички прилітають водичку попити. На дворі спекотно, друзі. У нас учора в тіні, я вам показувала, тридцять сім було. На сонці більше п'ятдесяти. Ну, ви представляєте, як їм хочеться водички. І, будь ласочка, друзі, хто в змозі, хто може, хто годує твариночок безхатніх, наливайте, де хто може, водичку бідним тим собачкам та кішечкам. Їм, їм дуже тяжко. Огірочки, друзі. Ось у монгольський карлик, друзі, закрила отаку е, цю стару тюлю, бо дуже багато посмажилося томатиків. Ну нічого, щось збереться, це в мене в мішках. Там в мене посаджений монгольський карлик просто на землі. Ну там він добре зростає, бачите, все, все добре. Малинка, тут малинка, тут з малинкою вроді все добре. Е, ну, не знаю, подивимося, друзі, як воно та що воно там. Е, відчинила погріб, друзі, хай просихає. Там в мене нічого наразі немає. Я повністю всі двері повідчиняла, хай добре просохне, та хочу тут поприбирати та е, побілити під зиму. Вже, в принципі, я сюди нічого класти в зиму не буду, я е, дуже мало консервую. Е, а те, що консервую, то я заберу до хати, бо воно і при кімнатній температурі дуже добре е, себе почуває. Курочки мої, півничок, рижик, привіт, рижик. Моє сонечко, курочки мої. Друзі, недавно обробляла курочок, профілактику робила від бліх і від кліщів курячих. Взяла літр оцту дев'ятипроцентового, залила двома літрами води. Я робила тройну таку дозіровку, влила у відро. І кожну курку, і кожного півника я е, обмокнула прям повністю, прям вода з них зливалася. Лише голову залишила, ну, щоб не, не, в, не в носика, не в клювік, не в глазки, не, не в вушка не попало. І то вони от кого виглядають. Воно сірік там бігає. У мене два петушка, друзі, трохи більше тридцяти курей і два петушка. Ну, не можна, друзі, казати, а скільки у вас? Не можна казати, скільки в мене курочок, бо вони будуть погано нестися. Не можна казати, скільки оці кури, іменно, що в мене є, скільки вони несуть яєць. Ну, не можна. Ну, я не дуже суєвірна, але в мене їх не так багато, щоб вони зовсім перестали нестися. Не хочу я таке розказувати. Несуться добре. Я вам розказую, як я годую, чим я годую, як я обробляю. Водичка постійно должна бути. І в сараї в мене постійно водичка, зранку і з вечора зміню. І на дворі ось велике відерце, бо дуже спекотно. А так вже вирішуйте самі, як повторювати за мною, робити так, як я, чи не робити. Викопала вже наконець-то увесь часник. Ну, такий, друзі. І, і великий, і поменший. Не скажу, що супер в цьому році, ну і непоганий. <laughs> Ну і непоганий, друзі. Погляньте. І, і так достатньо його вродило в цьому році. Теж все показувала, друзі, на своєму каналі, коли я підживлювала, коли я обробляла. Воно полуничка добре зростає. Друзі, до речі, недавно я обробляла полуничку від вертициліозного в'янення. Подивіться те відео, я думаю, для вас буде це в користь, бо в нашому регіоні у всіх, я вже у всіх попитала, в кого полуниця, всі, хто не обробляв хімічними препаратами, у всіх захворіла полуниця цим, цією хворобою. То на слідуючий рік буду обробляти все, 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 все хімічними препаратами. І малину, і полуницю, бо все треба захищати і від хвороб, і від шкідників. Масянчик, котик мій. Кс-кс-кс-кс. Моє сонечко, мишолов мій золотенький. Ой, помідорів, друзі, в цьому році нав'язалося. Прям, прям я задоволена. Дай Бог, що вони визріють, дай Бог, що все буде добре. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. А погляньте, погляньте, це баклажани, квітнуть, зав'язують, солодкий перчик квітне, зав'язує, помідори, помідори, і високорослі, і низькорослі в мене є, все добре зав'язує, все добре зростає.
Ну, то хай зростають. До речі, друзі, хочу показати воргебіштраубе, який в мене зростає на грядочках. Ось оце під абрикосами. І абрикоси, до речі, друзі, в мене в цьому році здоровенні, прям, прям дійсно здоровенні, от кого виглядають дуже добре. Ось я задоволена. Діточка в мене, діточки воєнні, синочок і дочечка, відправляла їм посилочку декілька днів тому. Буду відправляти і сьогодні. Е, два дні посилочка йде до моїх діточок, бо вони дуже далеко. Е, тому я буду зривати отакі полузелені, щоб вони доїхали, бо якщо спілі абрикоси зірвати і посилкою відправляти, вони погниють. Ну, отакі спілі, прям вони погниють. Треба полузелені, щоб вони там всередині достигли. Е, так, тепер огірочки. Погляньте, як вони добре виглядають, які в квітнику страшні, а які тут. То я, в общем, попересаджую, але трохи в друге місце. І подивіться, воргебіштраубе за шостим листом прищипнула. І зразу, прям зразу, погляньте, що воно чудо, воно творе, зав'язує плоди прям, прям один на одному, погляньте. Отаку деякі, деякі сорти. Ой, ну, деякими сортами я все-таки задоволена, не деякими, єдиним, Ворге Біштраубе. Подивимося, що, до речі, надалі буде. Це я вперше, перший рік його вирощую. Треба пришипнути за шостим листом, щоб він пускав пагони і давав вже не просто пустоцвіти, а отакі квіточки з огірочками, а не, а не самі пустоцвіти. Десь в мене тут є ось о пустоцвіт. Оце толку з нього немає, можна його навіть і вирвати. Ну, я таким не страдаю, хай, хай квітне собі. Е, але, ну, будемо дивитися, що там буде надалі. Листики, до речі, погляньте, все, все після обробок, все добре. Це ось у мене був, ем, була і хвороба, був і шкідник, але ось вже чисте листячко йде, погляньте, ось гарне відростає. Ну, надіюся, все, все буде добре з цим огірочком. Тут ось слива, погляньте, боже, гілки аж ломляться, треба підв'язувати чимось, як, хто його знає. Ну, коротше, друзі, буду. Е, тут малина в мене, кажу, на неї савдеповська. Це не ремонтантна, це обична. І вона теж вже почала хворіти. І вона, в неї не тільки листочки отаково засихають, але і ось погляньте, сама малина, вона попросту засихає. Срочно, срочно треба обробляти. Оце пройдуть дощі і буду обробляти топазом. Кущик помідора, який майже засох від е, фітофтори, я спасла е, препаратом. Дивіться в мої відео минулі, позаминулі. Препаратом топаз спасла, друзі. То отаково. Так, зеленушка, друзі, шпинат. Ось тільки зійшов, пішов у цвіт. В общем, я його вирву, викину курям і більше не буду сіяти, аж буду під осінь сіяти. Він зараз в цей час починає зразу квітнути. Ну, толку з нього.
А грядочки з огірочками, погляньте, я вже вчора накрила сіткою. Сітка в мене шістдесят відсотків затінення, так само, як і на помідорчиках високорослих. І зробила, друзі, отаку опору із старих вірьовок. Це в мене простині я купувала е, в секонд-хенді в самий найдешевший день. Спочатку горизонтально полоски я попроводила, а потім по вертикалі. І вийшло отаке во. Це в мене тут одна простинь. Простинь цю я купувала, вона коштувала в той день іменно п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Оце в мене такі величезні опори получилися, верніше сітка, скажімо так, за п'ять з копійками. А ось у друзі, в А Т Б купувала сітку отаку. В общем, такий кусінчик. Тут метра два, навірно, з половиною в длину. Коротше, така фігня ця сітка, більше її ніколи купувати не буду. Це в А Т Б купувала за п'ятдесят гривень, кажись. Ось от вона виглядає. По-перше, вона дуже рветься. По-друге, єлі натягнула, оце хвилин тридцять оцей маленький кусінчик натягувала, ну і в баню, коротше. А оце все, що